Вот. Прийдеться хлопців забирати. Війна, війна. Не ми її починали. Ну а раз ворог прийшов, то ми зібралися всі разом. За нами були сім'ї, наші сім'ї. Вони <clears throat> буквально <clears throat> 20-50 кілометрів знаходились за нами. Так що, хоч не хоч, а треба було тримати позиції. Так що донецькі хлопці красавці. Ой, не люблю розмовляти про війну. Пікапи хлопці загрузились, на пересмінку заїжджали на ротацію. Вот, можна було по-швидкому загрузитись, вигрузитись, а тут ця машина трошки не предназначена для цього. <clears throat> Це в 2014 році у нас теж буси були, так ми і двері знімали, тому що можна було швидко заскочити. Я розумів, що безопасність свого підрозділу, вот, залежить від того, що я бачу перед собою. Вот, всі движення ворога. Вот, і один із перших підрозділів, які залучали мавіки. По крайней мере, я знав, що передо мною твориться, і, ну, в принципі, бачив, да. І хлопці працювали з огнестрільної зброї, мінометні розчоти працювали, так що честь і хвала моїм хлопцям. Ну, хлопці, в принципі, співали добре, але, значить, у мене був головний сержант, і він і є зараз, Михайлович позивний. Вот, він пише. Він пише вірші і ложить їх на музику. Вот, і виходить, от у нас гімн 109-ї бригади є, да?
Там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.
Добре. От, і він каже, співуча друга рота. Може, я як командир десь щось не витягував, тому що я чисто гражданська людина, да. Ну, зі мною були хлопці, які підказували. У мене командири взводів були доволі такі сильні, сильні, можна сказати так. Вони і з людьми ладили. Ну, в основному у нас хлопці були за 40, я вам скажу. От у нас ми виходили на позиції, тяжковато їм було, тому що і зброю нести з собою було, і, допустим, при логістиці ранених виносить, виносить, не вивозить, тому що от в Енергодарі було там взагалі логістика 7 кілометрів, і ми на руках все тягали. Создали групи, і ці групи у нас носили, все на руках носили. І 200-х виносили, і 300-х виносили. Ну, Так. Не на фронті, ну десь місяців 4. Ну, як кажуть, бивших не буває, да? Так що так воно і є. Ти шукати себе в мирному житті. Хоча це і в гражданські времена були спокійні, да? Тяжкувато було, а зараз тим паче, що допомагати ЗСУ, допомагати десь займатися волонтерством, ну, та опять же себе треба знайти. Зараз, якщо приймуть законопроект, який, допустимо, від 60 і далі туди, до 70, можна заключати контракти. Ну, я піду, я сидіти не буду. Вот. Розмовляв я <clears throat> з першим своїм комбригом. Вот, і він мене запрошував. Запрошував, говорить, приходь, такі нам люди надо.
Олег Тарасенко – житель міста Білозерська на Донеччині, який ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну став на захист рідної землі. Він приєднався до лав 109-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, де обіймав посаду командира 2-ї стрілецької роти одного з батальйонів. Протягом служби Олег Тарасенко проявив себе як відповідальний та відданий командир, який разом зі своїм підрозділом виконував бойові завдання на передовій. Після завершення служби він повернувся до рідного Білозерського.
Знаєте, що мені було приємно, що коли тут по місту, по Добропіллю назначили зустріч в воєнкоматі, вот, так повний зал був. Вот, именно мої всі земляки і зібрались, я серед них бачив в основному знайомі лица.